Огляд на коробочки у формі яйця. Це самий стандартний кіндер-сюрприз, який прийнято дарувати дітям. І ці коробки у нас мега популярні. Значить, вони у нас є у трьох розмірах S, M та L. Зараз на екрані ви бачите артикули цих товарів, щоб вам було зручно оприділитися з розміром. Значить, коробочка може бути у білому кольорі або у чорному кольорі. Що стосується кришки коробки, вона може бути з друком на білій основі або прозора кришка на міцному пластику. Пластик хороший, якісний, він не, ну, прогинається, але не буде вам ні падати, нічого, тобто це хороший варіант кришки. І зверніть, будь ласка, увагу, коли ви отримуєте коробку, пластик у захисній плівочці, яку вам потрібно зняти. Що стосується дизайнів. Дизайнів у нас дуже багато. Ми їх постійно міняємо, розробляємо, у нас з'являються новинки, тому сьогоднішнє наше відео про розмір, щоб ви змогли оприділитися. Значить, показую вам першу коробочку. Це розмір S двадцять п'ять на дев'ятнадцять. Насправді це сама популярна коробочка у нас у цьому розмірі, тому що вона ідеально підходить для кіндерів, для Рафаела, для солодкого, тому що все-таки кіндер асоціюється з солодким. Значить, це у нас есочка. Далі показую вам розмір М. Він такий вже більший, солідніший. двадцять вісім з половиною на двадцять два, двадцять один і шість, там якось так. Е, значить, ця коробочка у нас вже досить містка. Давайте поставимо стандартну чашку і подивимося, чи вона влазить. Значить, стандартна чашка сюди влазить, коробочка навіть закриється, і тут достатньо місця для цукерок, для косметики, для подарункового набору, який ви створюєте. І останній розмір коробочки яйця – це у нас L тридцять три на двадцять п'ять. Це вже величезна коробка, сюди потрібно багато солодкого, але наші діти це заслужили. Значить, стандартна чашка, гарно влізла, коробка закриється і досить-досить-досить багато місця, щоб поставити навіть пачку Рафаело, я думаю, тут вона встане без проблем. Е, так, на цьому, напевно, що все, що стосується наших коробочок у формі кіндера. Заходьте, обирайте. Я надіюся, я вам допомогла і ви змогли оприділитися з вашим розміром.